Ранок із Черкас у напрямку Херсонщини виїжджає колона швидких. Медики їдуть на ротацію. У нещодавно звільнених містах та селах їхня допомога вкрай потрібна. Шлях туди не близький, а подекуди майже непроїзний.
Поняв, ми пройдемо, потім ви.
Да, ви...
Розстояння.
Да.
Віталя, держи одне розстояння.
Перший пункт призначення – Високопілля. Тут медики мають передати автомобіль екстреної допомоги. За час окупації росіяни знищили весь автопарк місцевої лікарні. Та й від самого закладу залишились лише руїни.
При тому, як вони заїхали сюди, вони сказали, що на машинах можете їздити, медицину, типу, неприкосновенно. Ну, самі вони базувалися в больниці, ну, а тут базувався їхній міномет у цьому гаражі. Вони його викачували, ставили тут і гатили на Князів.
Пан Володимир каже, за сім місяців окупації росіяни вивезли все медичне обладнання, а що не змогли вкрасти, просто розтрощили. Особливо лютувати московити та колаборанти почали незадовго до відступу. Грабували все.
Ну от явний приклад другої армії мародерів. Вони замість того, коли тікали з Високопілля, замість того, щоб вести зброю, боєкомплект, вони вивозили крадене майно. Ось це залишки трьох мопедів в згорілому автомобілі.
Окупантів вибили з Високопілля ще на початку вересня, але вид селища і досі жахає. Тут жодної вцілілої будівлі, досі немає електрики, водопостачання та газу. Але ті, кому вдалося пережити окупацію, на відсутність благ цивілізації навіть не жаліються. Пан Анатолій та його товариш із болем розповідають, як росіяни розправлялися із їхніми сусідами та друзями.
Розстріляли їх і все. Як, як собак в голову постріляли.
У нас в Архангельську Павленків сім'ю розстріляли, Мелетенків сім'ю розстріляли.
Це, це не люди, там ні навіть щось брати в плен.
Дві сім'ї. У мене сусіда вбили.
А Васю Лукашова теж застрелили.
Жахливих історій окупації чимало і в навколишніх із Високопіллям селах. До вересня чимала територія перебувала або під московським ярмом, або в сірій зоні. Наша колона дістається до них через саморобні переправи, бо всі мости тут підірвані. Хліб, медикаменти, продукти сюди завозять волонтери. Ці свіжі хлібини з Наталиного в інші села будуть розвозити вже місцеві жителі. Люди тут навчилися допомагати одне одному.
В тих селах, де нема магазинів.
Вон туди через річку.
Що тут відбувалося з квітня до вересня, важко навіть уявити. У Кочубеївській громаді з трьох тисяч жителів ледве залишилася половина. Більшості людей пощастило виїхати, але хтось зник безвісти, хтось загинув. Біда під назвою «Руський мір» тут постукала у кожну хату.
Воины армии России, здесь уже ничего нет. Не воюйте с одинокими старыми женщинами с нами. Ось цей напис на дверях однієї з хат в селі Наталине, він промовисто говорить про жахіття, які пережили місцеві жителі під час російської окупації.
Найбільшою проблемою на півночі Херсонщини залишається відсутність кваліфікованої медичної допомоги. Росіяни знищили та розграбували всі сільські ФАПи та амбулаторії. Тому на обстеження до приїжджих лікарів екстренки люди шикуються у черги.
Во время окупації ми лічили друг друга самі. Кого що було, таблетками ділилися, а так би повмирали.
Такі виїзди медики з Черкас та Києва на деокупованій землі Херсонщини почали тиждень тому. Лікарі та фельдшери заїжджають на чотириденну ротацію і об'їжджають всі села. Цього разу прийом відкрили у Пригірському. Пані Любов прийшла сюди із скаргами на болі в плечі.
За здоров'ям прийшли, бо в мене кацапи в плече вдарили, так тепер болить, руку не підніму.
А разом із травмою пенсіонерка ще й вирішила перевірити ноги. Каже, дуже болять. Її оглядом зайнявся хірург-киянин Георгій Кереселідзе. Для нього, уродженця Грузії, це вже друга війна. У дев'яностих росіяни вигнали його родину з рідного дому. Тепер намагаються це зробити знову. Тому до людей, які пережили окупацію, у медика дуже дбайливе ставлення.
Це вже така запущена форма варикозу, так? Без оперативного втручання ніяк. Дуже багато людей, ну, провели цих навіть місяця провели в підвалах. І дуже загострилися хронічні захворювання суглобів, ну, це застудні захворювання, варикозна хвороба.
Відновити якісне надання медичних послуг на звільнених територіях поки неможливо, бідкається голова Кочубеївської громади. Персоналу не вистачає.
Фактично зараз працюють ті, хто й залишалися в громаді. Нові, ті, хто виїхали, на сьогодні не повернулись, тому вимушені шукати інші шляхи залучення медиків з інших територій.
І допомога буде, заспокоює директор Черкаського центру екстреної допомоги. Поки вахтовим методом працюють черкасці та кияни, але незабаром мають долучитися й інші регіони.
Всі центри будуть приймати в цьому участь по черзі, по, по, по мірі звільнення наших територій та по запросах військових адміністрацій. Ну, зараз готові вже, наскільки я знаю, близько семи-восьми центрів.
На деокупованих територіях медики працюють із натхненням із кожним, хто звертається. Для них головне, щоб люди у звільнених містах і селах не почували себе покинутими. З Херсонщини Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.